Осінь – це час, коли земля обертається від сонця так, що дні стають коротшими, і ґрунт та повітря прогріваються настільки мало, що все в природі готується до спокою. Налиті за літо плоди яблук падають в турботливі руки збирачів, а коли збирачів немає, то під плодовими деревами стоїть запах безхозної гнилості фруктів. Повільно опадає листя, перегниваючи у землі, щоб стати поживою для дерева навесні, адже всю теплу пору року дерево запасало речовини, дощами наливались спершу салатові, а потім темно-зелені листи. Плоди, насичені поживними речовинами, чекатимуть на весну, щоб пустити нові пагони. Із сім'ядоль споживатимуть поживні речовини, щоб пустити паростки, адже живе прагне жити і продовжуватись. Нехай зима і створює паузу, в якій все завмирає, та завмирає, щоб далі ожити. Навесні знову зав'яжуться нові квітки, і в них відбудеться подвійне запліднення, яке дослідив вчений Київського університету Навашин. Знову літатимуть комахи, знову опилятимуть разом з вітром сад. Знову будуть теплі дні та ночі, знову милуватимемось зорями та прибоєм, танцюватимемо біля ватри. Дні стають коротшими, а холод все більше і більше огортає землю. Зі школи, роботи, університетів люди повертаються спочатку під сірим сонцем, а потім під світлом ліхтарів. Під опалим листям на каналі школярі повертаються зі школи, а старі грають у шахи, згрібають листя, граються у ньому. Лунає музика, музика води і вітру, музика скрипки і гітари, веселий гавкіт собаки, яка біжить за паличкою, яку лінивий дідусь спершу кидав, не встаючи з лавки, але потім загорівся і підскочив з неї. Вчаться восени, бо влітку робота на полі. Зараз роботи на полі немає, але літо – час відновлення та спокою, ну або хоча б невеличкого перепочинку перед новою порцією знань. Навчання – це шлях, це дружба та взаємопідтримка. Правда, деякі чомусь вважають, що це місце нездорових амбіцій та конкуренції, але такий погляд руйнує, і він рідко призводить до хороших наслідків у здобутті знань. Восени часто ставлять цілі, плани, чи то стати найкращим в класі балету, чи театральному гуртку, навчитись добре писати або зіграти на інструменті свою улюблену мелодію. Плани – це добре, але треба, щоб люди ставили плани, а не цілі починали керувати та руйнувати душі. Восени хочеться тепла, залізти під теплу ковдру, пити теплу каву, дивитись фільми, інколи хочеться поплакати і душу огортає смуток. Але йдеш і дивишся на плоди землі і людини, на плоди, на сіножаті, на зібране листя, на все-все і думаєш, як багато у всьому турботи і праці, і все працює разом. Як не буде осені, то не буде весни, а як не буде зими, то й літа. Як там у Ремарка, цитата з Біблії, час жити і час Восени прибої немов тише, немов і море засинає, а дощі навпаки гупають, гупають. Оно, дивись, як на каналі стрибають в калюжі. Оце прийдуть додому, сварити будуть. Цікаво, скільки разів треба буде прати ці брюки. Але й дорослі не відстають, теж стрибають в калюжах, коли ніхто не бачить, хоча багато хто біжить під парасолькою. Блискавка. Її світло мов розрізає простір, змінюючи обриси всього, а потім дуже тривожно гуркотить грім. Здається, земля здригається. Ввечері все менше людей збирається на березі або на каналі, всі поспішають додому. А потім настає Хеллоуін. В будинках жахів, у збиранні гарбузів і вирізання з них веселих джеків, у готуванні каші та прикрас, у тематичних вечірках і містичних історіях. Ти дивишся, як люди танцюють і виловлюють ротом яблука, а інколи й сам береш в цьому участь, і тобі радісно не так від дійства, як від відчуття спільнодії. Ну, і яблука теж смачні, щоправда, вода з колонки і пахне залізом. Але яблука такі запашні, що тобі вже байдуже. Люди в цю темряву грають з вогнем, танцюють з ним, запалюють багаття, розвішують ліхтарі. І в цю темряву і холод, які огортають землю, люди, навчені Прометеєм роздобувати вогонь, освітлюють землю, як тільки можуть, співають пісні, танцюють, щоб зігрітися, і п'ють тепле. А ще в цю пору оживають гадання, містика, свічки запалені біля дзеркал, привиди, людська уява шукає зв'язок з природою і життям у всіх його проявах. У вітрах чує голоси та передбачення, застереження та надію, лякає та лякається вигаданими образами, розказуючи жахастики, завмирає від стукоту дерева по даху. Вже відлетіли птахи, тож скільки не дивись у бінокль, побачиш лише тих, що прилетять до нас на зимівлю. Стає холодніше. А потім всі поступово готуються до Різдва і Нового року, скуповуючи подарунки, готуючись до свят піснями, танцями, прикрасами, бо в очікуванні тепла та радості легше йти безлистим сірим містом, бо коли несеш світло в собі, сірості вже важче просочитись у твою душу і зробити її в'язкою і важкою. А десь у своїй майстерні містер та місіс Клаус уважно перечитують листи дітвори та виготовляють іграшки. Осінь – це щось більше, ніж осінній смуток. Це час рефлексії. А які думки осінь навіває холодним вітром у щоки вам?